32-му році життя відійшов у вічність один із гравців команди Smart Rockstars, яка також виступає у Мастер. Глядачі по той бік екран. Розгортається у нас атака Avenga і забиває Орест Патько ледь не першим пострілом у бік воріт Дуди. І рахунок у нас забиватиме. Побачимо. Але до вашої уваги в будь-якому випадку склад повний. Номер перший воротар Павло Дуда. Номер 16 Іван Стасів. І от склад. Номер 23 Олександр Тедіко, номер 7 Орест Патько, номер 6 Олександр Дуда. Бували на перших двох лідерських позиціях. І, власне, зараз подивіться, який м'яч Юрій Ленько забиває. Топовий постріл. Ну і зараз простріл забиває Павлів якраз. В один дотик це робить. 2-1. Віддав зіткнення окремих гравців. Про них ми вже, до речі, згадували. Зараз атакує Гінько. І що 2-2! Рахунок у цій дуелі Гінько робить. Браво! Дудаш. Передачу вперед здійснює. Сма. Зараз що? Якщо заб'є, забиває Патько! Avenga відзначається. Таке враження, що у собачки бавиться. Збройних сил України якнайшвидше над москальськими загарбниками. Ленько. Закидання вперед від нього. Зараз і що? Яка помилка від Світлака? Атакує зараз. Дудаш! Те, про що я і казав. Тут помилка воротаря. Петрук. Передача на Ленька, той пробиває зазвичай. Зустрічі. Перехоплення, порожні ворота. І що зараз? Кодерс поступився Джилівей з рахунком 1-6. Global Logic мінімально здолав Інкору 1-0. У Мастер IT Лізі. У рамках... Зараз що забиває? Відзначається голом Дудаш.
М'яча на фланг. Ленько, хороша передача від Гринюки. Дудаш. Сма! Сма зараз що? Забиває Сма! Відзначається Сма черговим забитим м'ячем у цьому сезоні для себе. Але часу все менше і менше залишається. Забиває Стасів. 6-3. Ну, в принципі, зараз 3 хвилини до завершення. Потроху колектив Eleks. Пробиває Ленько! І що? 6-4. Оце так гармата від Ленька. І що? На цьому епізоді видовищному гра завершується. Дудаш забиває сьомий гол Avenga. Оці дуелі. Поляка за те, що зуміли нав'язати таку класну боротьбу колективу Avenga, який наразі йде на першій позиції. Дякуємо командам обом за цю фантастичну дуель.